Добрий ранок усім. Отже, сьогодні у нас дуже проста е, е, схема роботи. Ми зараз з вами розберемо, ну, кілька слів щодо вашої домашньої задачки, потім ще розв'яжемо задачку. А після цього ви напишете самостійну роботу. Я про неї скажу окремо. Так? Ну, отже, поїхали.
Сегодня?
Ваша домашня задача. Ну, давайте, я б сказав так. Е, задля різноманіття я можу показати, як її дуже легко розв'язувати е, е, з записом словами.
Давайте.
Давайте.
Давайте, давайте. Дивіться, показання динамометра зменшилися на десять відсотків. Ми ж з вами чудово розуміємо, а через що вони зменшилися? Вони зменшилися через дію сили Архімеда. Так?
Да.
Якщо вони зменшилися на десять відсотків, тобто на одну десяту від початкових показань,
Осталось на девять.
то ми можемо сказати, що от з умови випливає, так можна коротко формулювати, з умови випливає, що сила Архімеда – це десять відсотків, тобто одна десята від ваги, звичайної ваги тіла. Згодні з цим?
Мгм.
П велике пишу. А далі ми просто розписуємо F Архімеда, ро гасу на Ж. Ну, ми опускаємо деталь повністю, тому я просто пишу В. А що таке П? П – це у нас М Ж. І нам залишається тільки замість маси написати який вираз? А? Якщо нас цікавить густина. Ну, мовчазні ви наші. Замість маси ми напишемо просто ро, це тіло, на В і на Ж. Все. Ж і В чудово скорочуються. І ми бачимо, що ро гасу це нуль цілих одна десята ро, а ро дорівнює десять ро гасу. Ну, далі я не показую, це, це вже не серйозно. Подивіться, будь ласка, отак зрозуміло?
Так.
Добре. Тоді давайте разом розв'язимо ще одну задачку. Прочитайте уважно. І давайте розберемося. Ну, тут будемо записувати більш стандартно. Значить, маса деталі триста дев'яносто грам. Або, отут доведеться переводити нуль тридцять дев'ять кілограм. Я не буду писати, але вже ми будемо брати з вами десять. Повністю занурено в воду. Значить, але ми знаємо, що в деталі є порожнина. Тобто деталь виглядає якось отак.
Это типа палого шарика, например.
Ну, не обов'язково це кулька, але важливо, що всередині є якась порожнина. Зрозуміло? Так, тепер деталь сталева і занурюємо у воду. Зрозуміло, що ми зараз напишемо? Отак і отак. В сталі у нас дорівнює сім тисяч вісімсот кілограм на метр кубічний. До речі, от зараз ви будете писати самостійно, там у вас в умовах не буде густини. Тобто ви будете брати її зі збірників.
Сейчас?
Ні, ну не, не зараз, а через там десять хвилин.
У,
Як ти швидко розумієш те, що я кажу. Я ж попередив.
когда?
Ну, так, все.
Первый раз слышу.
Так. Тепер деталь розтягує нитку силою три тридцять п'ять ньютонів. Ну, давайте силу натягу нитки, ну, припустимо, напишемо Т. три тридцять п'ять ньютонів. Ну, ніби все. Треба знайти об'єм порожнини.
А что означает Т?
Т ми, можеш просто F позначити, сила натягу нитки. Це ж не головне. В порожнини.
Ну, давайте дивитися. От я тут збоку зроблю рисунок. Оце наше тіло. На нього діють сили. Звісно, що діє сила М Ж. І дві сили діють вгору. А які це сили? Які сили діють вгору на е, тіло? Давайте просинайтеся, мабуть. Якщо ми підвісили його на нитці, то, мабуть, вгору тягне яка сила?
Э, натягу.
А ще, якщо ми занурили в воду, так ще діє яка сила?
Архимеда.
Ну, так а чого ж ви мовчите, а? От я пишу: одна сила F Архімеда, інша сила Т. Подивіться на малюнок і скажіть, а яка умова рівноваги? Щоб всі ці сили зрівноважили одна одну. Дві сили вгору, одна вниз.
То, что э, две силы в гору, а одна вниз, то, что во второй, типа, тоже два значения. То, что формула.
Якщо попросту сказати, то сума сил, які напрямлені вгору, така сама, як сила, напрямлена вниз. Згодні з таким?
Ну, так тоже можно.
Чудово. Тепер давайте ми скористаємося законом Архімеда. F Архімеда дорівнює ро води на Ж на об'єм деталі. Але подивіться, будь ласка, уважно. Повний об'єм деталі – це ж не тільки сталь. З чого складається повний об'єм?
Ще й повітря внутрі.
Ну, можна масу повітря не враховувати, а просто враховувати об'єм порожнини, правильно?
Да.
Тобто ми пишемо, що це ро води, Ж, об'єм, який займає сталь. Це що таке? Маса сталі. На що ділимо?
А Б.
Об'єм шукаємо.
На... На Т.
Давай ми погадаємо.
Да.
Об'єм дорівнює маса поділити на що?
Як я люблю з вами перший урок проводити. Хоч, може, це не тільки в цьому справа. Плюс, ще що?
Густину. Ну, масу на густину.
Ну, правильно, я ж це і питаю. І плюс В порожнини. Подивіться, оце ви згодні з цим?
Згодні.
Так, а тоді далі все легко. Ми можемо записати умову рівноваги. Т плюс F Архімеда. Я відкриваю дужки. Плюс МЖ, а тут буде такий дріб, ро води на ро сталі. Плюс ро води Ж В порожнини. І це дорівнює МЖ. Подивіться уважно. В цьому рівнянні у нас тільки одна невідома величина – В порожнини. Ми можемо переписати отак. Ро води, Ж, В порожнини дорівнює. Я переношу і навіть, мабуть, отак зроблю. МЖ одиниця мінус ро води на ро сталі. І мінус Т. І остаточний вираз для об'єму порожнини, він буде дуже простим. Об'єм порожнини дорівнює. Так, зараз я подивлюсь, що у нас там було. Ага, от. Ми ділимо на ро води і на Ж. Значить, це буде М поділити на ро води. Можна відкривати дужки, можна не відкривати. Це і мінус сила Т поділити на ро води і на Ж. А ну, будь ласка, отут подивіться до цього кроку. Все зрозуміло вам?
Ну, вроде бы, да.
Ну, на вроді би то таке. От вже таке. Ну, давайте швиденько підраховуємо.
Маса нуль тридцять дев'ять. Ділимо на тисячу ро води. А тут буде, дивіться, одиниця мінус тисяча на сім тисяч вісімсот. І мінус три тридцять п'ять. А внизу буде десять тисяч. Густина і Ж. Я не перевіряю одиниці, я вам раджу це зробити самостійно. Якщо це акуратно підрахувати, то ми отримуємо дуже маленьку величину. Але це...
А,
Що, що?
первое э, это деление это ноль целых ноль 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 тридцать девять вроде.
тридцять скільки?
тридцать девять. Три нуля после запятой.
А, перше, це якщо відкрити, а я маю на увазі разом з дужками.
Да.
Тут буде трохи більше.
М.
Ну, тут виходить отака відповідь. Якщо ви хочете з нулями писати, таке буває. А як ви гадаєте, це в яких одиницях?
О, наверное, килограммы на метр кубичный.
Об'єм.
А, метр кубичный.
Правильно.
Сколько тут нулей? Пять?
Після коми так. Але це дуже зручно виразити в сантиметрах кубічних. І це буде, дивіться, тут скільки?
Как раз таки пять? Пять?
п'ять. п'ять сантиметрів кубічних.
Ужас.
Ой, який кошмар. Жах. Ну ладно, не лякайтесь занадто. Послухайте мене уважно. Ну, по-перше, я вам зараз дам домашнє завдання, але подивіться сюди. Зараз через хвилинку-дві ви почнете виконувати самостійну роботу. Загалом на неї планується десь там двадцять сім двадцять вісім хвилин. Ну, давайте домовимось, ви можете затриматись після кінця уроку, ну, припустимо, на три-чотири хвилини. Але, будь ласка, не більше. Значить, ви берете Ж десять. Довідкові дані, ну, густину речовини, берете зі збірника. І там, де у вас запитання, звісно, треба давати якісні пояснення. Оце мені, мене теж дуже цікавить. Ну, тобто ви маєте оформити як слід. Ну, здається, отак. Тепер домашнє. Бачите, яке маленьке.
Так, те, що я сказав. Все зрозуміло тут?
Да, пока что.
Ще одна, одне прохання до деяких з вас. Коли ви будете приєднувати фото, не треба його перевертати догори ногами чи на бок класти. Ну, ви вже не такі маленькі, спробуйте нормально приєднати. У вас багато людей, які чудово це роблять, але не всі, на жаль. Так. Е, ну, а тепер ми з вами зупиняємося.